Перший сніг і заморозки сповістили, що скоро зима, а з нею замети на тротуарах, ожеледиця на дорогах. Події перевіряють, як комунальні служби готові все це прибирати. Комунальне підприємство «Послуга» очікує на початок зими у повній бойовій готовності, запевняє його керівництво. Цього року, як ніколи, на підприємстві не лише усі необхідні машини, а ще й понаднормову кількість піщано-сольової суміші заготували, повідомила начальник планово-економічного відділу Алла Лощина.
Комунальне підприємство «Послуга» заздалегідь. Техніка готова розчищати, навіть з нетерпінням уже снігу ждемо.
Послуга отримала вагон солі у 70 тонн, а потім 500 тонн піску, з чого в результаті утворилося 570 тонн піщано-сольової суміші. Цієї речовини, за словами Алли Лощини, має вистачити не лише на цьогорічну зиму, але й на початок наступної.
Як ніколи, я ще раз повторюю, підготовлені ми до зими. Ніколи ні в один рік стільки піщано-сольової суміші тонн не було.
Цим фактом на підприємстві не можуть натішитися, бо звикли до іншого – постійного дефіциту як техніки, так і суміші для посипання вулиць і тротуарів в зимову ожеледицю. Для прикладу, минулого року мали половину цьогорічної маси – 250 тонн. За словами начальника планово-економічного відділу, із підготовкою спецтехніки до зими повний порядок. 7 необхідних машин для виконання робіт з розчищення вулиць та поливання солоною водою справні і чекають свого часу.
Це МТЗ-80, це розчищає вулиці міста, ЗІЛ-131, екскаватор з зворотньою лопатою Комацу, Борекс-екскаватор. Також іде посипання піщано-сольовою сумішу ЗІЛ-131, також машина ЗІЛ-130 для поливання соленою водою. Це така в нас знаходиться спецтехніка на підприємстві.
Нещодавно відремонтували і автогрейдер, який 2 роки не функціонував, та купили компактний і маневрений навантажувач. Він розчищатиме міські тротуари від сміття влітку та від снігу взимку.